Пандемія.
Карантинні обмеження.
Протести.
Пожежі.
Повені.
Втрати. Цього року я й ти вагалися.
Були налякані.
Падали у відчай.
Цього року я і ти щось, когось втратили.
Але насправді багато чого отримали.
Ми почали цінувати життя.
Навчились адаптовуватися до нових реалій.
Почали цінувати те, що раніше для нас здавалося незначним.
Врятували не одне життя.
Почали працювати над помилками.
Продовжили вірити в перемогу.
І йти до неї.
Звикали до чогось нового.
Творили майбутнє.
Знову заявили про себе у світі.
І найголовніше.
Ми стали ближчими.
Ближче один до одного.
Ближче до своїх рідних, ближче до самих себе. Дякуємо, дві тисячі двадцятий.
Вітаємо тебе, дві тисячі двадцять перший.
І бажаємо усім у новому році
міцного здоров'я,
добра, тепла та затишку,
вірних друзів,
взаємного кохання,
щирих емоцій,
здійснення мрій, стабільного доходу,
реалізації планів,
подорожей і обіймів,
гармонії з собою,
усмішок,
перемоги
та мирного неба над головою.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Знову з радістю у своїх серцях ми маємо можливість, даровану нам Господом, святкувати Різдво Христове. Різдво того, якого Бог Отець пообіцяв нашим прародичам ще в раю, і прихід якого з нетерпінням тисячоліттями очікувало втомлене людство. Для нас народжується всесильний, непереможний, всемилостивий, щедрий Христос, який засяяв на цій землі, наче сонце після довгої і темної ночі, щоби світлістю своєї науки та власним прикладом вказати нам дорогу до своїх небесних осель.
Нехай взаємна любов, душевна теплота і мир, які панували у Вифлеємській стаєнці, запанують і в нашому житті, де так багато, на жаль, є байдужості та егоїзму. А Христос Спаситель нехай завжди залишається нашим захисником перед усіма труднощами, випробуваннями і спокусами, які ми зустрічаємо на своїй життєвій дорозі. Вітаючи всіх нас з Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять першим роком, я бажаю, щоб ті дари, які приніс з собою на землю Спаситель Месія, мир, злагоду, любов, порозуміння, були прийняті кожним із нас. А Новий рік нехай стане для нас роком позитивних та корисних змін.
У це світле свято Різдва Христового нехай вам засяють різдвяні вогні. Бажаю здоров'я, добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я.
Слава на небі Богу і мир людям на землі доброї волі. Ангел сьогодні сповіщає у кожну хатину цю різдвяну радість і щастям, Божим благословенням усім засіває, щоби у вашій родині завжди панувала ця різдвяна радість в мирі, любові і Божому благословенню.
З Різдвом Христовим і Новим роком щиро вітаю вас всіх. Хай матінка з Ісусом приносять вам радість і сміх, що були здорові, що були щасливі, що були багаті всі в вашій хаті і славили Бога на много літ. Хай любов та згода нас усіх єднає. Радіймо, бо нині Христос ся рождає. Сійся, родися, жито і пшениця, на добро, нехай повсюди мир і вічна воля буде. З різдвяними вас святами, гарного року, щасливого, здорового і прибуткового, звичайно. Христос народився, славімо Його!
Також на Різдво у сімейному колі подякуємо Господу молитвою за рік минулий. У новому році просімо Господа про душевний спокій і благополуччя у сім'ях наших.
З Різдвом Христовим і Новим роком найперше сьогодні вітаємо всіх наших воїнів-захисників, які бережуть нас, мир і спокій своєю самовідданою і невтомною працею на полі бою. Бажаю здоров'я, сили незламного духу, який так притаманний нашим воїнам, щоб вони завжди поверталися до рідних своїх домівок здоровими і неушкодженими. А нас усіх, дорогі браття і сестри, українці, закликаю до боротьби, до боротьби найперше зі злом, побороти гріх, злобу, ненависть, ворожнечу, заздрість у своїх серцях і душах. Бажаю, щоб з Божою допомогою і благословенням новонародженого Христа Спасителя у цій боротьбі ми обов'язково отримали перемогу. Христос рождається!
Дорогі у Христі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас з Різдвяними святами та Новим роком. Минулий рік для нашої держави був великим випробуванням, та й навіть не тільки для нашої держави, для всього людства. Але віримо, що всемилостивий Господь ніколи не полише своє творіння на прозволяще, а буде всіляко допомагати пройти достойно наш життєвий шлях з різними випробуваннями нашої долі, яка спадає на нас. Віримо, що всемилостивий Господь, який предвічно народжується від Бога Отця, і подальшому допоможе нам пройти нас життєве випробування з достойністю і пройти нас життєвий шлях до небесної Батьківщини, яка є метою усього християнського народу. В цьому нехай допоможе нам Господь.
Христос народжується, славте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі величайтеся. Співай Господеві вся земля, весело заспівайте, Христос бо прославився. Сьогоднішній день Церква Христова так радісно і велично оспівує День Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І в тих словах пісні канону є заклик, щоб ми тішилися і раділи народженню Месії Христа. Кожного разу, коли ми готуємося до Різдва Христового, ми маємо надію, що прийде цей час, ця хвилина, насолоди від звільнення від гріха. Власне, Христос і прийшов на цю землю, аби нас звільнити і повернути нас до небесної радості, до духовного піднесення, звільнити нас від рабства гріха. Бажаю усім нам сповнитися духовної радості, мужності, мудрості, щоби в новому році протистояти всім тим викликам, які готує нам доля в цьому новому дві тисячі двадцять першому році.
Усіх вас вітаю з Новим роком, Різдвом Христовим! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дорогі мешканці Львівщини, напередодні Нового року хотів подякувати всім вам за те, що вірили і підтримували, допомагали боротися з труднощами та працювати у цей нелегкий рік, що минає. Львівщина багато у чому змінилася. Ми багато розвивали і будували. Довели, що спільними зусиллями можемо змінювати ситуацію на краще. Нехай дві тисячі двадцять перший рік всі ми зустрінемо з найріднішими і найближчими. Щоб усі були здорові, щоб у наших домівках панувала радість та затишок. Переконаний, що наступний рік для Львівщини буде роком зростання та добробуту. Зробимо для цього все, що в наших силах, спільною працею. З Новим роком!
Всім привіт! Добіг кінця двадцятий рік. Рік, на який кожен з нас мав дуже багато планів. Але пандемія ковід дев'ятнадцять як цунамі змило ці всі плани, і ми отримали зовсім іншу реальність. Реальність, де маска стала звичним атрибутом. Ми в цьому році зрозуміли важливість лікаря, медичного працівника, медичної сестри. Власне, наші медики рятували життя десяткам, сотням, тисячам. Велика вам подяка. В цьому році ми багато добрих новин дали, власне, для України зі Львова. Ми за рекордних три тижні відкрили у Львові нове ковідне відділення на триста п'ятдесят ліжок. І маємо сьогодні резерв тисячу триста ліжок. Дай Бог, щоб ніхто не захворів, але наші медики завжди нададуть якісну допомогу. Ми у Львові відкрили Нову П Л Р-лабораторію. Це є перша лабораторія в нашій комунальній установі, яка може робити надточні аналізи. Ми у Львові почали активно займатися трансплантологією. Перша пересадка серця, пересадки нирок, пересадки печінки. Весь інтернет, всю Україну облетіла фотографія, де медики стоять в коридорі, схиляючи голову, прощаються з жінкою, яка віддала частину себе, вмираючи від невиліковної хвороби, щоб рятувати життя багатьом. Я пропоную, щоб двадцять перший рік ми оголосили роком донора, щоб ми розуміли важливість віддати. Віддати свою кров, віддати волосся. Хтось може просто поділитися своїми грошима. І дуже часто ти рятуєш життя людини, яку ти не знаєш, але ти міняєш, робиш кращим цей світ. Я хочу побажати всім у двадцять першому році багато здоров'я і багато щастя, щоб ми цього бика взяли за роги і йшли до нових перемог разом. Бажаю всім в новому році успіхів і доброго Різдва. І бережемо себе і наших рідних.
Дорога Львівщино, я щиро вітаю всіх вас з новим дві тисячі двадцять першим роком і з усіма прийдешніми святами. Хай у новому році будуть злагода, достаток, звичайно, хай буде мир. Вітаю місто Лева з наступившим роком бика. Нехай цей рік стане роком дружби, спільної праці та взаємодопомоги. Хай у кожному з вас буде рівно стільки ж приводів для щастя, як туристів у вашому місті на зимові свята. Ну і, звичайно, міцного здоров'я всім, усмішок на всі тридцять два, температури на всі тридцять шість і шість і настрою на всі сто. Всім веселих свят!